Мої вітання! З вами програма «Я знаю як» та я її ведуча Юлія Кучеренко. Сьогодні ми разом із майстриною Анною Громадською будемо робити ось такі магніти ручної роботи із символом Нового року. Доброго дня, Анна!
Доброго дня.
Розкажіть більш детальніше, що потрібно для цього нам, для нашої роботи сьогоднішньої, і що це за магніти?
Магнітики в нас будуть з символом, як вже ви сказали, символом наступного року овечкою. Для цього нам потрібні буквально підручні матеріали, які, я думаю, що в кожному домі знайдуться. Це клаптик тканини невеличкий, власне, на якому ми будемо вишивати.
Будь-яка тканина може
Будь-яка, так, можна, ну, кому яка подобається. Так, бажано однотонна, щоб було видно цю овечку. Далі невеличкий прямокутничок картону, нитки двох кольорів, одна темніша, одна світліша, вишивальні нитки муліне, власне, магнітик, голки, і шматочок фетру, ну і клей і двосторонній скотч. Все.
З чого ми починаємо робити?
Так, ми починаємо. Спочатку ми беремо тканину, на якій ми будемо вишивати, і нам треба на неї нанести зображення овечки. Таке, я думаю, що з цим зображенням можуть Примітивне, так, справитися навіть ті, в кого немає художніх здібностей, просто овал, щоб ми обмітили тіло, голову і ріжки, де в нас будуть, та лапки, там, де в нас будуть у овечки в нашої.
Примітивне таке.
Далі ми беремо голку з темнішою ниткою. Там, де в нас нанесене зображення, це в нас буде зворотня сторона. Ми починаємо з того, що нам треба вишити по контуру ніжки. В своїй роботі ми будемо використовувати всього два стіжка. Один стіжок – це голка вперед, і інший стіжок – французький вузлик.
Голка вперед, думаю, знають всі.
Я думаю, так, що це знайомий всім, а французький вузлик в процесі роботи ми вже з ним тоді познайомимося.
Давайте тоді починати.
Так, ми починаємо. Ми закріплюємо, беремо нитку вдві, нашу вишивальну нитку робочу складаємо вдві, в петельку її закріплюємо. Ну і починаємо вишивати там, де в нас є ніжки. Наче як по контуру ми його ниточкою обводимо.
Так як у нас овечка, вона така казкова, новорічна, тут не обов'язково якось анатомічно правильно її вишити чи зобразити, просто щоб був видно, що це овечка, образ нашої овечки.
Угу. Ми тепер повертаємось, да, по ніжкам.
Так? Так, ми повертаємося назад по ніжках, так? От. І не забуваємо про те, що в наших ніжок є ще копитця.
Угу.
І от, ну, так от, також абсолютно примітивно зображуємо так, як вони повинні виглядати, ці копитця. Таким от чином. Потім ми, коли повернемося, воно буде більш уже промальовуватися. Такий процес досить.
Нібито й легко, але і потрібно знати, як це зробити, тобто з чого почати і.
Так, треба, ну, спочатку уявити, як воно в кінці повинно бути виглядати, і потім вже вишивати. Нам тепер треба перевернути на лицьову сторону наш виріб, так? І буквально так от двома стіжочками, наче як замалювати ці копитця, щоб вони так виділялися,
Угу.
щоб так от темніше. В одну сторону стіжочок і в іншу. І повертаємось. Знову ж таки, тут таких дуже великих художніх здібностей мати не треба, просто так схематично, щоб ми мали уявлення таким от чином.
Скільки десь іде часу на таку роботу?
Ну, десь, в залежності від того, хто з якою швидкістю вишиває,
Ну, у вас, як уже у людини, яка.
от, ну, хвилин 40 треба витратити на вишивання, досить довго тривало.
Угу.
І от у нас вже <laughs> вималювалася перша пара ніжок.
Угу.
Так, і аналогічно ми вишиваємо другу пару.
А ніжки у нас вишиті, куди ми переходимо далі?
Так, після того, як ми вже намалювали ниткою ніжки, ми переходимо до вишивання нашої голови.
Угу.
Нитку можна вколоти в тому місці, де в нас починається голова наша. І таким самим чином ми по контуру обводимо <laughs> стіжками, так, голкою вперед, наш контур голови.
Стіжками, да.
Давайте ми спочатку вишиємо наш ріг, так?
Угу.
Ми його обводимо.
Він у нас тут закручений,
Він такий буде так, в нас закручений, і ми ниткою створимо імітацію, наче він такий
об'ємний.
об'ємний він буде, так, і такий Великий. Як ми перше коло пройшли, нам треба начебто як всередину от закрутити по спіралі. Ми знову ж таки проходимо голкою вперед. Отак от просто по спіралі, по спіралі ми начебто як закручуємо.
Аби не видно було олівця, яким ми намалювали малюнок.
Так. Угу. Щоб всі неточності закрити, а все саме найкраще в нас було на лицевій стороні. Ой, летить. Поспішає вже, напевно, овечка в Новий рік. Так, ну от ми маємо такий ріг, так, з лицевої сторони, так? Далі вишиваємо голову, продовжуємо вишивати. Йдемо від однієї точки до іншої по колу. Після того, як ми вишили два роги, нам треба нашу голку вивести вже на лицеву сторону. І з цього моменту ми вже будемо працювати тут, на лицевій стороні. Так? Нам треба там, де, ну, приблизно можуть бути очі нашої овечки, так? Застосувати шов французький вузлик, і ми зробимо ним оченята. Що для цього потрібно? Ми виводимо голку на лицеву сторону з ниткою, так? На голку ну, робимо декілька накидів. Там раз, два, ну ми зробимо чотири, щоб очки такі були великі, так? І тепер з цими накидами ми поруч, не в ту дирку, в яку ми викололи, так, а поруч вколюємо. І в нас оці вузлики, вони повинні залишитися на лицевій стороні ззовні. От таким от чином. Так? Це є французький вузлик. Але нам треба в нашому випадку його трошки закріпити, бо він так наче як підвисає, щоб наше око не підвисало, ми трохи якби згори виколюємо голочку, так? І всередину нашого вузлика знову вколюємо. І от таким чином ми його закріпили. Ну, це лише в нашому випадку для наших очей. Далі нам треба вишити буде ніс. Теж абсолютно такий схематичний, без
Заодно ми повертаємось по контуру.
Так, повертаємось і довишиваємо ж голову нашу. Ну, ніс просто зробимо там, ну, буквально пару стіжочків, там нижче, один вище, один менше, один більший, просто так <laughs> схематично, так? Далі, знову ж таки, ми повертаємося, вишиваємо голову, так? І наша овечка, так як вона новорічна, святкова, вона у нас буде посміхатися. Ну, ми провишиваємо також таку її посмішку, ротик. Таким от чином.
Ну, у нас вона вже така весела.
Уже більш схожа на овечку, навіть без тулуба, але все ж таки.
Вже більш, так. Але вже є, так. Все, завершили ми. Далі нам треба вишивати тіло нашої овечки.
Угу.
Так, для цього ми беремо іншу ниточку світлішого кольору. У нас вона така блідно-рожева, можна взяти білу, можна взяти, ну, на будь-який смак, кому яка подобається, хто яку хоче собі мати овечку.
Угу.
Так?
І починаємо знову зі зворотньої сторони, так?
От. Так, починаємо ми тут зараз закріпимо її ниточку, обведемо по контуру тіло відомим нам вже стіжком, таким от чином.
Оце легко, такий стіжок. А от я дивлюсь на оці кудрі і не розумію, як це робиться.
Ну, я думаю, <laughs> ну, ми зараз ще раз покажемо, як вони робляться. Вони насправді дуже-дуже легко.
Це той самий французький вузлик, я так розумію.
Тут, так, той самий французький вузлик. Насправді він такий досить милий і оригінальний. Можна ним створити об'єм, що, власне кажучи, ми зробимо. І тепер ми будемо вишивати французькими вузликами, повністю заповнювати тіло нашої овечки, щоб вона була така в хутрі.
Угу.
Так? Ще раз покажу, як ми це робимо.
Угу.
Виводимо голку з ниткою і на голку робимо декілька накидів. Можна 3, 4, як хто бажає. І вколюємо.
І тут ми вже їх не закріплюємо, так?
Ні, тут ми закріплювати не будемо, тут у нас такий оригінальний французький вузлик буде, який він повинен бути. І отак от по всьому периметру ми це робимо. В такому кінцевому варіанті ми повинні отримати ось таку овечку.
Угу.
Так? Ми не забуваємо вишивати, що нам треба буде вишити ще чубчик і ось такий хвіст, хвостик.
Угу.
Ось таким от чином. Так.
Коли в нас вже є така готова заготовка, можна так сказати, що робимо далі?
Угу. Так, далі ми, власне, її збираємо, власне, робимо магнітик. Що нам для цього потрібно? Ми беремо картон. Нам треба його, ну, по розміру нашої овечки виміряти її висоту, виміряти її довжину і вирізати такий кусочок картону.
Угу.
Досить такий треба, щоб він був тугенький, щоб магнітик був нам довго служив.
Угу.
Так, на цей клаптик картону ми клеїмо невеличкий
Шматочок.
шматочок скотчу двостороннього, для того, щоб нам закріпити нашу овечку. Так, таким чином приклеїмо. Так. І розміщаємо його, от, перевертаємо обличчям донизу нашу овечку і розміщаємо так, щоб дивимося, щоб він був посередині у нас.
Угу.
Так, можна подивитися, чи рівно знизу, зверху, ну, десь приблизно рівно.
Угу.
Так, все, закріпили її. Після цього ми беремо клей.
Це звичайний.
Звичайний полімерний клей, такий, який є вдома, можна взяти такий, можна якийсь взяти інший, але не ПВА, тому що ПВА нам тут не зарадить нічим.
Угу.
От, і використовуючи шпажки, нам треба так проклеїти куточки спочатку, промазати.
Такий клей тканину тримає, так?
Такий тримає, так, досить непогано. Він може, так як у нас є картон і тканина, різні матеріали, так, по структурі, і такий клей допомагає різні матеріали приклеїти один до одного. І ми закриваємо. Якби воно гарно у нас не вийшло, але бажано його закрити, щоб воно якось мало такий довершений вигляд, завершений. І таким самим чином ми його промазуємо, цей клаптик тканини, клеєм. Так. Цей клей досить швидко він схвачується, тому можна просто прижати, і далі він сам вже зробить свою роботу. І останній етап: нам треба приклеїти власне магнітик, для того, щоб він тримався у нас чи то на холодильнику, чи то ще десь в іншому місці. Беремо звичайний магнітик.
Такий клей навіть магніт бере.
Бере, так, магніт і до тканини приклеює. І гарненько так щедро промазуємо таким от чином клеєм. І, ну, десь так трохи, може, вище, не посерединки, трохи вище, щоб у нас вона не перегиналася. Вдавлюємо. І, в принципі, треба залишити, ну, на цьому робота закінчена, треба на певний час залишити, щоб воно трохи просохло.
Ось такі магніти у нас виходять. А я, як завжди, вам говорю, що головне – це ваше бажання та ваша фантазія. І у вас все вийде. Аня, я дякую вам за такий майстер-клас. Ми були в гостях у Оленки Хиленки. Дивіться нас за тиждень, ви дізнаєтесь багато цікавого і з впевненістю скажете: тепер я знаю як.